Сонечко всміхнулось на світанку, діамантом світиться роса. Вбралася Вкраїна в вишиванку. Всі навкруг промовили: "Краса!" Прошептала шерхлими вустами, а в очах сльоза бринить, мов з болю. Не сорочку бачите, а долю, й вишита вона суціль хрестами. Сум і туга в кожнім її слові, в кожнім слові чути біль нестерпний. Хрест червоний, знайте, символ крові, чорний хрест на долі — символ смерті. Вишивальників було багато, до роботи бралися завзято. Чужоземці, зрадники, вандали по хресту сорочку вишивали. Та старанно так і так уміло, що хрести вшивались в душу й тіло. Чорними й червоними стіжками шилася сорочка з соловками. Чи за примхи, чи задля розваги вишивали червоно гулаги. Польський пан умілими руками бушу вишив чорними хрестами. Тягнуться кордони неозорі, а навкруг узори і узори. Як мені саднило і боліло, як хтось шив Чорнобиль неуміло. І боліть повік не перестане вишитий узор Афганістану. А ось ці червоно-чорні рути — Переяслав, Бабин Яр і Крути. Вбралася Вкраїна на світанку у червону, чорну вишиванку. Та не можна передать словами, чому згори вишито хрестами. Україна, рідна мати наша, варта ненька ти узорів кращих. Українці, справжні сини й дочки, нумо всі візьмемо по стіжечку, вишиймо калину і пшеницю, й чисту, незабруднену водицю. Клумби, парки, вишиймо і сквери, гідну старість для пенсіонера. Вишиймо безхатченку хатину, сиротам знедоленим родину, престарілим вишиймо турботу, безробітним вишиймо роботу, вишиймо сусідам всім на заздрість щастя, мир і злагоду, і радість. По стіжечку попрацюймо плідно, бо таких узорів Україна гідна. Вишиймо сорочку разом з вами, тільки прошу, ділом, не словами.